Дякую, Петре. З нами на зв'язку із Херсона директор Департаменту організації заходів цивільного захисту Де Ес Ен Ес України Віктор Вітовецький. Пане Вікторе, добрий ранок.
Доброго ранку.
Розкажіть нам про ситуацію з підтопленням станом на зараз. Наскільки піднялася вода і чи продовжує прибувати у Херсоні?
Ми в Херсоні зараз спостерігаємо десь навіть невелике зниження води. Тобто стабілізується ситуація з прибуттям води. На даний момент рівень складає вона п'ять і чотири метра і перебуває на постійному рівні. Разом з цим залишається дуже велика кількість населених пунктів, які вже підтоплені, і нижче по Дніпру, по руслу ріки Інгулець відбувається зараз підняття рівня води. Тому населені пункти вздовж цієї ріки, ріки Інгулець, зараз потерпають від води.
Чи є прогноз від гідрометцентру, гідрологів щодо того, як ситуація розвиватиметься далі, де будуть підтоплення збільшуватися?
Так, прогноз є. В створі Херсона у нас буде спостерігатись тенденція до зниження води з короткочасним підвищенням на один-п'ять сантиметрів в годину. Разом з цим, як я вже сказав, нижче по річці Дніпро, зокрема, в тому числі в руслі річки Інгулець, зараз відбувається зріст води рівня і таким чином низка населених пунктів Миколаївської області, також Херсонської області зараз підтоплені суттєво і там працюють наші підрозділи.
Скільки будинків підтоплені станом на зараз?
Станом на зараз, я хотів сказати по населених пунктах спочатку. У нас зараз сорок шість населених пунктів підтоплено, це в тому числі чотирнадцять населених пунктів по окупованій території.
Давайте.
Орієнтовно кількість громадян, які могли постраждати, близько шістдесяти тисяч. Таким чином, якщо брати загальну картину по Херсонській області, то це десь шістсот квадратних кілометрів наразі підтоплено, з них десь тридцять відсотків це правий берег і біля сімдесят відсотків це лівий берег Дніпра.
Скільки людей вдалося вже евакуювати?
Значить, на даний час евакуйовано дві тисячі триста тридцять шість осіб. Евакуація продовжується. Зараз задіяно тридцять п'ять автобусів, є резерв транспорту, також потяг в резерві, тому наразі проходить евакуація і люди отримують відповідну допомогу від сил, які залучені до ліквідації цієї надзвичайної ситуації.
Чи до всіх куточків, підтоплених на підконтрольній Україні території, у рятувальників зараз є доступ?
Ну, скажімо так, до підконтрольної території ми не маємо змогу добратись, оскільки
Це до непідконтрольної, до окупованої, а на підконтрольній.
на підконтрольній техніка і засоби дозволяють нам діставатись будь-яких населених пунктів, які постраждали внаслідок підтоплень і катастрофічного затоплення. Де Ес Ен Ес має зараз гарне оснащення, це техніка, яка дозволяє виконувати задачі. Разом з цим я все ж таки хотів зробити акцент на тому, що навіть на правому березі наші працівники не в безпеці, і вчора е, були випадки поранення, поранено два співробітника в результаті обстрілу е, російського агресора, тому о, є небезпека, вона постійно залишається.
В якому стані поранені, пане Вікторе?
Поранені зараз перебувають в лікарні, стан стабільний, разом з цим ми постійно на контакті з ним, з ними, і лікарі надають всю можливу допомогу медичну.
Чи вистачає людей і техніки для проведення евакуації і порятунку такого масштабу?
На даний час залучено до ліквідації наслідків надзвичайної ситуації понад вісімсот чоловік особового складу Де Ес Ен Ес, понад сто сімдесят одиниць техніки. Також залучені сили та засоби інших органів, які допомагають. Це і Нацполіція, і комунальні служби, обладміністрації, і інші сили, які також беруть участь в ліквідації надзвичайної ситуації. Також хотів зазначити, що спостерігається суттєва активність і допомога з боку волонтерських організацій. Вони дуже активні і багато допомагають. Разом з цим вимушений констатувати, що є і такі, які приїжджають зробити селфі і поїхати. Тому я би хотів скористатися і попросити все ж таки людей, якщо ви приїхали допомагати, будь ласка, допомагайте.
Дякую, пане Вікторе. Звісно, що шокує те, що є люди, які використовують таке горе для піару, але я переконана, що все ж таки більшість українців об'єдналася для того, аби допомогти постраждалим, а не для того, аби зібрати лайки. Дякую величезне за вашу роботу. Це Віктор Вітовецький, директор Департаменту організації заходів цивільного захисту Де Ес Ен Ес України.